Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські війська, схоже, не здатні впоратися із наступальними зусиллями України на кількох театрах військових дій. Різноманітні атаки Києва сіють хаос на півдні України, у Криму і навіть у межах російських кордонів, зазначив колишній командувач військами С Ш А в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес в інтерв'ю Newsweek. За його словами, обидві сторони сподіваються домогтися успіхів до сильних дощів і настання холодів. Відзначається, що Києву будуть потрібні більш передові західні технології, щоб підтримувати темп наступу. Всякий раз, коли я чую, як хтось із Пентагону говорить, українцям це не потрібно, я думаю, ці люди поняття не мають, про що говорять. Вони не розуміють, що намагаються зробити українці, вони мислять дуже лінійно. Мене це вражає, заявив генерал. Ходжес впевнений, що вирішальною територією війни є Крим. Україна ніколи не зможе відновити свою економіку, поки Росія окупує Крим, тому що всі її порти на Чорному морі будуть заблоковані. Це неприйнятно для українців. Вражаючою генерал при цьому назвав ймовірність того, що Чорноморському флоту Р Ф зараз доведеться покинути Севастополь у зв'язку з його уразливістю перед високоточною зброєю великої дальності. Але це ще не підтверджено, сказав Ходжес. В той же час противник обрав для спроб наступальних дій саме Куп'янський напрямок, Харків, оскільки йому зручно доставляти туди боєприпаси, розповів військовий експерт Роман Світан. Чим ближче вести снаряди, тим більше їх можна привезти і більше їх можна використовувати. Саме цей метод росіяни використовують для підтримки наступальних дій якраз на Куп'янському напрямку. Там же кілька десятків кілометрів і Росія, зазначив він в ефірі Уніан. Експерт пояснив, що саме з цієї причини окупанти обрали цей напрямок, найбільш незручний з точки зору геології. Тобто підстилаюча поверхня, там дуже багато річок, дуже багато озер, ліси такі деякі є, як до болот, досить таки непривабливий для наступальних дій напрямок. Але вони його вибрали, щоб тиснути на наші війська, щоб ми туди використовували достатню кількість резервів, які потрібні на іншій ділянці фронту, додав Світан. На цьому напрямку зосереджені тисячі одиниць бронетехніки, артилерії та понад сто тисяч особового складу противника. Ситуація дуже важка. Одночасно з цим може бути прорив на Харків. Втім, тактика Залужного спрацьовує. В спину росіянам вдарив український десант в кількості двох тисяч чоловік, який терміново перекинули на потрібний напрямок. Як пишуть телеграм-канали, цей удар змінить багато чого. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.